Всім добрий день. Сьогодні у нас чергова посилочка, але вже сьогодні не з насінням. Насіння, я сподіваюся, що я вже закупила все. І вже, <laughs> бо мені здається, що вже на кілька років вперед накупила його, що вже не буду докупляти, сподіваюся. Сьогодні посилка від Флоріума, там деякі були позиції, в них так частенько відбувається, що бувають такі акції, що знижки зі 100% на деякі позиції. А так як я хотіла собі замовити тюльпани все одно, то я скористалась і поєднала приємне з корисним. Зараз я відкрию, бо я, напевно, одною рукою не зможу. І тоді покажу, що там всередині. Відірвала, відкриваю. Щоб видно було, що я дійсно тільки-тільки відкриваю. Так, тут у мене, значить, тюльпани, це те, що я хотіла. Деякі позиції, ті, що були такий подарунок від Флоріума. І плюс ще я замовила таку чудо-ягоду. Ніколи про неї навіть і не чула, але побачила і вирішила замовити. Зараз скажу назву. Це гібрид малини і ожини. Ой, яка поганої якості накладна, нічого не видно, чесно кажучи. Ні, я тут не прочитаю навіть, як вона називається. Підозріло дешева, тому що маленька, я так розумію. Маленький саджанець. Ні, доволі ще й нічого. Я думала, що буде гірше. Ось дивіться розмір. Стан. Ну, стан, чесно кажучи, не дуже, але це ще моя вина, тому що я не одразу забрала посилку з пошти. Але я думала, що буде менше. Тут ще, бачите, закрита коренева система. Зараз скажу, як це називається. Малина, ось так, малина ожина, Букінгем Тайбері. Можливо, хтось вже таке вирощував, бо я не стикалась, не те, що не вирощувала, навіть не бачила ні в кого і не чула про таку. По опису дуже має бути гарна ягода. Тобто це схрещена ожина з малиною. Кущ росте як ожина, тобто там до 2-2,5 метрів висотою, темно-бордового кольору, розміри великі, як в ожини, але значно солодше аромат малини і смак наближений більше до малини. Ну, якщо все буде відповідати опису, так як написано, так і буде, то я думаю, що буде дуже навіть гарна ягідка. От сьогодні ми її посадимо. І зараз покажу, що тут ще є. Ціна, до речі, ой, ціна ось такого розміру 100, 102 гривні, 101 там щось з копійками. Ну, це недорого, я думаю, для такої ягоди, якщо все буде добре. Так, тюльпанчик, це я купувала. Крокуси, це подарункові. Тут їх от 5 штучок. Пророщі, це не дуже добре, напевно. Треба буде, напевно, глибше посадити трішки.
Так, тюльпан купувала. Купувала. Лілія подарункова. Бачите, акційне написано. Це за там щось одну копійку. Ну, безкоштовно, коротше кажучи. Така хорошенька. Тверденька. Це у нас що? Нарцис. Дві штучки. Дві гарні великі цибулинки, тверденькі, хороші, теж акційний, це подарунковий. Ой, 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 ось у мене попадало. І тюльпан теж. А, теж дві штучки. Я щось вважала, що там один ніби було вказано. Ну, то взагалі супер акційний теж Fusion. Я пододаю фотографії, що це в мене буде таке, і покажу, як я буду це садити. Дивіться, як декоративно виглядає лохина. Зараз підійду ближче. Ось коли похолодає, вона мені така гарна-гарна. Дивіться, які навіть стебла, які червоні, красиві. А листя яке. Краса. Я вже підготувала ямку. Ну, як підготувала, викопала тільки. Ямка, як бачите, порівняно з саджанцем малесеньким, значно більша. Чому? Тому що в мене тут дуже поганий ґрунт, особливо глибше. Бачите, така глина, якась біла глина, яка зараз ще дуже суха, бо в нас суша, я не знаю, як де. А в нас в Житомирському районі за всю осінь, зараз сьогодні 7 листопада, за всю осінь був один дощ. І перед цим друга половина літа теж, напевно, один дощ. Ну, страшна суха земля. Я викопала ямку значно більшу. Я зараз сюди, в мене є гарний такий перепрівший компост. Я зараз сюди наношу компоста, гарно пролю. Додам жменьку суперфосфата. Тоді трішки прикидаю землею, яка тут була, і бажано тією, яка була зверху, бо вона краща, вона більш родючіша. І тоді вже буду, тобто таку глибоку яму підкопаю на майбутнє, щоб корінню було комфортно рости, не в таку глину, там на наступні роки, коли вже коріння буде розвиватися. І зараз наношу компоста, пролю і буду саджати. Ось так виглядає мій компост перепрівши. Я сюди добру жменьку сипнула суперфосфата. Зараз я сюди додам цієї рідної землі трішки, все разом перемішаю. Знову додам рідної землі і знову пролю. Сюди було б ідеально ще додати калімах, або хоча б калій окремо. Ну, і калімах взагалі ідеальне поєднання, але я весь використала ось під осінню оранку. Мотоблоком сусід перебивав грядки. І я всі свої запаси використала. Я думаю, що коли я вже посажу, таке кінцеве поливання остаточне буде монокалійфосфатом. Я зроблю, там теж калій гарна доза, і це такий швидкий буде швидке добриво, яке десь ось навіть зараз в день ще плюсові температури в нас, якраз коріння встигне взяти собі це добриво, воно ще піде на користь перед зимою. Ще ось покажу вам кореневу систему. Така доволі розвинута, але Трохи, бачите, коричнева. Це означає, що не дуже молоденька, довгий час вона жила в цьому об'ємі. Ну, але сподіваюся, що все добре. Зараз трішечки розворушу її, щоб вона гарно пішла в сторони розвиватися. І ось буду сюди зараз садити і потім гарно-гарно проливати. Ще зауважу таке золоте правило. Що б ви не садили, взагалі немає різниці, що це. Чи ви це саджанці, якісь там дерева, чи це квіти, чи це розсада. Нема різниці, щоб ви не садили, коли ви додаєте щось в лунку, тобто чи добриво, чи ось у мене перегній, ой, не перегній, а перегнивший компост, а чи в когось перегній. В лунку там додаєте по-різному для різних рослин, але золоте правило: безпосередньо, де коріння, нічого не повинно бути. Ось я засипала просто ґрунтом. Торкатися коріння ніколи не повинно ні добрив, ні, бо попаляться просто корені. Ось засипали звичайною землею, тобто таку буферну зону зробили, і там уже навколо тоді вже можна додати добриво або на дно, так як я давала. І ось в мене зараз збоку теж трошки покладу свого компосту. Тепер приступаю до посадки цибулинних квітів. Клумба, на якій я їх садитиму, відносно нова. Тут росте лише молода волотиста гортензія, влітку росла величезна петунія сорту Тайтл, я її показувала в своїх відео. Тепер я хочу наповнити її першоцвітами, щоб весною пити поруч на лавці каву, милуватись і радіти першим квіточкам. Клумба моя вкрита корою, я її тимчасово прибираю. Посипаю ґрунт суперфосфатом, розпушую його. Для того, щоб краще розуміти, як це виглядатиме весною та правильніше розташувати наші цибулинки, я розклала їх поверх ґрунту, там, де вони ростимуть. Тепер робитиму лунки для кожної цибулинки окремо. Заглиблювати потрібно на дві висоти розміру цибулинки. Тобто для кожної цибулинки глибина посадки буде інша, залежно від розміру цієї цибулинки. Чим вона більша, тим глибше потрібно садити. Засипаємо ґрунтом і чекаємо рясного цвітіння навесні. Всім дякую за увагу!